Вітаю, шановні друзі! Останнім часом багато запитань з приводу того, чи поширюються от ці порядки, постанови Кабінету міністрів, закони України на українців, які знаходяться за кордоном та на територію інших країн. Ну, давайте почнемо відразу аналізувати. На територію інших країн українські закони і нормативно-правові акти не поширюються, да? Тобто з цим зрозуміло. Але як бути з українцями, які знаходяться за кордоном? Для цього ми звернемося до відповідного закону про правотворчу діяльність від дві тисячі двадцять третього року. І в статті шістдесят третій е, йде мова саме про територіальний принцип дії нормативно-правових актів. І що там зазначається? Давайте з вами почитаємо разом. Дія нормативно-правового акту в просторі визначається відповідно до компетенції суб'єкта правотворчої діяльності і може поширюватись на всю територію України, відповідно адміністративно-територіальну одиницю або на певну її частину. Цей закон, який, в принципі, регулює прийняття, реалізацію та дію от всіх нормативно-правових актів, він каже, що ен пе а, нормативно-правові акти, поширюються на територію України. Мова не йде про територію інших країн. Да? Відразу постає питання, як бути з українцями, які, в принципі, в теорії права мають відповідний принцип персональної юрисдикції, тобто, який каже, що українець хоче за кордоном, на нього нібито розповсюджуються норми права. Стаття шістдесят четверта даного ж закону про правотворчу діяльність каже про дію нормативно-правових актів за колом суб'єктів. Він звучить так: дія нормативно-правового акту поширюється на громадян України, іноземців, осіб без громадянства, юридичних осіб, інших суб'єктів правовідносин, осіб, які перебувають на території, на яку поширюється його дія і яких він стосується, крім випадків, передбачених нормативно-правовим актом. Тобто це означає, що будь-який ен пе а поширюється на громадян України, які перебувають на її території, за винятком е- випадків, передбачених е- тим же самим нормативно-правовим актом. Що це за випадки, незрозуміло. На жаль, закони в нас виписані так, що воно як дишло, як е- покрутиш його, так і е- прокоментуєш. От, е- але, в принципі, виходячи з цих двох норм, е- звичайно, можна сказати, що питання дуже спірне і незрозуміло, чи дійсно поширюються нормативно-правові акти на українців за кордоном. Тому, е, поки це питання спірне і чітко не врегульовано е, нинішнім законодавством, я вважаю, що е, питання, воно досить відкрите, і не можна однозначно сказати, що е, нинішні ен пе а сто відсотків поширюються на українців за кордоном. Це потрібно розуміти. До речі, кому цікаво, будь ласка, запрошую на свій семінар е, по мобілізації, який відбудеться двадцять другого травня О сьомій годині за німецьким часом, о восьмій годині за українським часом буде великий семінар всім про мобілізацію, штрафи, кримінальна відповідальність, адміністративна відповідальність, мобілізація жінок, спілкування з Т Ц К за новими правилами, порядок номер п'ятсот шістдесят, отримання відсрочки, багато-багато чого іншого. Буде два спікера, і ви дізнаєтесь все про мобілізацію. Тому реєструйтесь на мій семінар в моєму телеграм-каналі «Адвокат Демченко Юрій» та дізнавайтесь більше про мобілізацію. З повагою, ваш адвокат Демченко.